21 грудня уже за плечима, тому можна активно та з позитивними емоціями готуватися до святкування Нового року. А от як це зробити правильно, ми вам зараз і розкажемо. За східним календарем 2013 рік пройде під шостим знаком китайського зодіаку чорної водяної змії зім'ямши. А за західним календарем цей рік буде роком дів. Чорна змія несе людям несподівані, приховані змісти, такі як нестабільність і мінливість. Ось чому важливо у рік змії планувати все заздалегідь. І в цьому році потрібно стати набагато обережнішим та обачнішим. Оскільки наступає рік чорної водяної змії, то відповідно в цьому році кольори будуть актуальні такі: чорний, що символізує морські глибини, та синій – воду. Як говорить народна мудрість, як зустрінеш новий рік, так його і проведеш. Від того, чи задобримо ми покровительницю наступного року змію, будуть залежати усі наші наступні 365 днів. У підготовці до нового року дуже важливо прикрасити свій будинок за усіма давньокитайськими традиціями. У цьому році астрологи радять використовувати синій, платиновий, золотий, срібний, чорний кольори для того, щоб прикрасити свою оселю. А от ялинку краще обрати живу. Також астрологи радять на святковому столі запалити свічки із дерев'яними ароматами. Змія категорично не любить галасливих компаній, тому радимо цей новий рік зустріти у компанії виключно друзів та близьких вам людей. Дуже важливо в новорічну ніч нікуди не поспішати, не метушитися навколо новорічного столу, а просто насолоджуватися прекрасними моментами свого життя. Що ж до святкового столу, то тут повинні бути присутні свіжі овочі та морепродукти. Пити в новорічну ніч варто соки та вино. Також змія величезний ласун, тому радимо на новорічному столі, щоб обов'язково були солодощі. Отже, прекрасній половині людства не варто піклуватися про фігуру, якщо вони хочуть добре провести 2013 рік. Що ж до одягу, то тут астрологи радять вдягатися в усе яскраве. Жінкам радять вдягати облягаючі плаття, що імітують зміїну шкіру, а чоловікам додати до свого гардеробу краватку, що імітує також зміїну шкіру, або ж виконана з якоїсь унікальної тканини. А як буде святкувати Новий рік лучани? Давайте з'ясуємо. Чи плануєте ви святкувати Новий рік?
Так.
А наступного року весь рік має проходити під знаком водяної змії, яка не любить галасливих компаній, ну і так далі.
Так, Не знаю, ми з компанією.
Ви будете святкувати з компанією, так?
Так.
А скільки цього року ви плануєте витратити на подарунки для рідних?
Для рідних, ну десь, напевно, 200 гривень.
Скільки коштів приблизно ви хочете витратити на подарунки для рідних, ну і для коханої?
<laughs> Для рідних так десь до 1000, ну для коханої десь до 3.
Ви плануєте святкувати Новий рік?
Конечно.
Символ наступного року змія не любить галасливих компаній. Ви будете святкувати в колі сім'ї чи, можливо, десь в клубі?
В сім'ї.
А ви?
Конечно, сім'ї. Конечно, в сім'ї.
А чому так всі?
Ну, сім'я — це ж найдорогоцінніше.
Ага.
А з друзями ще потім.
Святе.
Зрозуміло. Скільки цього року ви плануєте витратити на подарунки для своєї сім'ї?
Не знаю.
Я теж не знаю.
Мало. Криза нинче в дітей.
Отже, готуйтеся до святкування новорічних свят. Продумуйте все заздалегідь. А от з погодою в новорічну ніч цілковита невизначеність. Залишається лише здогадуватись. Як кажуть, доживемо, побачимо. Ми ж з свого боку бажаємо вам приємних та вдалих новорічних свят. І обіцяємо, що будемо інформувати і надалі. А ви ж не забувайте підписуватись на офіційну сторінку у ВКонтакті та на канал у Ютубі. Будьте щасливі! Богдан Коваль, Андрій Уляницький, спеціально для Луцьк Онлайн.